Доброго ранку, дітки! Я рада вас всіх вітати. Сьогодні на занятті ми будемо з вами вивчати протилежні слова. Наприклад, день, ніч. Тож уважно слухайте та запам'ятовуйте. Холодний, гарячий, важкий, легкий, високий, низький, великий, маленький, довгий, короткий, білий, чорний, кислий, солодкий, плакати, сміятися, м'який, твердий, повний, порожній, швидкий, повільний, багато, мало, сумний, веселий, сильний, слабкий. Діти, повторіть вивчені слова ще раз. До побачення, до нових зустрічей!